Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці, зараз на вулиці Сагайдачного йдемо до АТБ. Ось це церква тут новенька, така дерев'яна, досить красива. Йдемо до АТБ, потім біля санаторію Дніпро, також підемо на вулицю Мазепи. Так що приєднуйтесь до прогулянки, буде цікаво. Це Дрогобицьке кільце, перехрестя вулиць Дрогобицької, Сагайдачного і Мазепи. Вниз якраз вулиця Мазепи йде. Це вулиця Сагайдачного. Також вже від вічного вогню не залишилося нічого. Це все демонтували, стоїть тільки прапор України. Можливо, колись щось буде зовсім інше на цьому місці. Погода сьогодні, друзі, чудова. Сьогодні плюс 10 в Трускавці. І, як я вчора писав в коментарях, хтось написав, що чи це випадковість, чи в Трускавці постійно йдуть дощі. Ні, в Трускавці постійно дощі не йдуть. Це була така випадковість. Вчора цілий день зранку до пізнього вечора йшов дощ. І то такий дощ, як весною. А сьогодні вже, як я обіцяв, сонячна погода була цілий день. І завтра також буде гарна погода. Зараз навіть по весняному тепло в Трускавці. Був в лісі, це взагалі. І навіть пташки співають. Ми зараз біля АТБ. Тут є, друзі, якщо комусь потрібно, два обмінника валют біля АТБ. І також тут є автостанція. Хто пам'ятає, замість АТБ колись це була автостанція, тепер автостанція трішки далі, а на цьому місці повністю магазин АТБ. Також там далі є ресторан «Вогні Баку». Хто пам'ятає колись, він ще працює. Це дорога вже до Дрогобича. І на Львів теж так само їдуть цією дорогою. Автобус Трускавець-Дрогобич. Оце вже санаторій Дніпро Бескид. Бескид там прямо, а це санаторій Дніпро. Бескид — це просто готель. Але лікувальна база в них вся проходить в санаторії Дніпро.
Просили, друзі, в коментарях відео про санаторій Дніпро. Я недавно знімав, коли було мінус, здається, мінус 21 в Трускавці. Це було, здається, на початку січня я якраз був, тоді досить так красиво було. Багато снігу, сильний мороз. І я тут знімав відео якраз приблизно місяць тому. Ну, зараз я знову на верхньому кільці, бо є верхнє і є нижнє кільце. Верхнє це Дрогобицьке, а нижнє Стебницьке. Там де вулиця Стебницька і дорога на Стебник. Зараз вже сьогодні, я, друзі, не сказав, сьогодні 6 лютого. Зараз 16:30. Сонце вже сідає за горами. Ще також хочу сьогодні зайти в одне місце, де я б казав, що хто приїжджає відпочивати в Трускавець, обов'язково би, щоб відвідав це місце. Це статуя Ісуса Христа на Гольшівській горі, де видно більшу половину Трускавця. З неї краєвид дуже гарний. Йдемо, друзі, подивимось. Це вже вулиця Мазепи. Це такий також невеликий спальний район. Район Мазепи. Багато житлових будинків. І дуже жвава дорога. Завжди багато транспорту. Ось це, друзі, вже санаторій Дніпро. Досить гарно його зараз сонце підсвітило. Людей на території практично немає. Можливо, люди вже пішли до бювету або в своїх номерах. На сонці тепло, але якщо посидіти десь на лавочках, то не дуже тепло. Друзі, тут зараз діє акційна пропозиція. В санаторії Дніпро Путівки. Вартість путівки 777 гривень за добу. Це для військових та їх сімей, а також для пенсіонерів. Ви мене, друзі, питали, бюджетний відпочинок для пенсіонерів. Рекомендую. Санаторій Дніпро. Вартість путівки включено проживання, лікування і харчування. Пропозиція діє до 31.03.2024 року, з 1 лютого діє. Так що, друзі, ось, і також ще є ціни такі, можна подивитися. Одномісний стандарт для однієї особи за добу 920 гривень. Одномісний напівлюкс 990 гривень. Це все для однієї особи. Одномісний покращений 990 гривень і двохмісний стандарт для двох осіб 870 гривень. Це також ніби недорого. Двохмісний покращений для двох 920 гривень. Апартаменти для чотирьох, дві кімнати 2500. Дитяча путівка 730 гривень. Так що, друзі, за таку ціну, що харчування і лікування, це, я вам скажу, супер пропозиція. Зараз, я так думаю, оскільки в Трускавці зараз не сезон, дуже багато, думаю, санаторіїв будуть робити акційні пропозиції. Бо обігрівати санаторій потрібно практично весь, так що яка різниця там буде, чи одна людина буде за 2000, чи буде там 5 людей за 900. Я думаю, що краще заповнити повністю санаторій і все буде нормально. Так що, друзі, бюджетний варіант, я вам скажу. Це вже вулиця Мазепи. Вчора йшов сильний дощ, а сьогодні вже майже все повисохало. Дорога суха. Єдине, що ще не прибрали пісок після снігу. Також, друзі, ви мене вчора в коментарях запитували, наприклад, якщо приїжджаєте з шестирічною дитиною, куди можна дитину зводити, що показати.
Ну, ви вже там писали в коментарях, що є в Трускавці дельфінарій Оскар. Є також розважальний центр дитячий Гармидер. Це там, де ресторан Хінкальня. Так само на другому поверсі. А також можна на Трускавкален зводити, якщо ви попадаєте, наприклад, приїхали відпочивати, коли там є досить, ну, сніг просто є, там є, на тюбингу можна покататися, на санках. Також, якщо сніг, можна в парку знайти любі, там багато є гірок, і можна на санках з дітьми чудово провести час. Бачив вчора, не вчора, бачив в неділю. Є карета, кінна екскурсія по місту. Можливо, дитині також сподобається. Басейн. Басейн в центрі міста для дітей, як такого басейну немає. Єдине, я бачив у Молдові, в спа-центрі, є спеціальне для дітей такий невеликий басейн. Досить цікаво. Якщо вам не важко, то можете сходити і в Молдову. Там і для дорослих, і для дітей. І за дітьми можна дивитися, і самому можна поплавати, чи там в джакузі посидіти. Ну, досить цікаво. А на рахунок центру я так не бачив, щоб для дітей було якісь розваги. Також, якщо там ви на авто, то можете з'їздити в Дрогобич. Є в Дрогобичі дитячо-розважальний центр також «Зефір». Ну, там і ресторан, там взагалі цілий відпочинковий комплекс. Можна з'їздити також туди. Якщо ще щось згадаю Трускавці, то я обов'язково розповім. Як бачите, тут на Мазепи тепер є супермаркет Спар. Ну, він такий невеликий, але для людей це добре. Не треба ходити далеко. Район тут спальний, будинків багато, людей також, так що попит є, також є кафе
Донечко,
і піцерія. Це такий невеликий торговий центр, Family, ніби сімейний, також пекарня є. Ще, друзі, згадав, з дітьми можна ще поїхати в село Меденичі, там є звіринець Лімпопо. 35 кілометрів від Трускавця. Є, можна як самому поїхати, якщо ви на авто, так і можна взяти екскурсію Ну, там, де сувенірний ринок в Трускавці. Всі прекрасно знаєте, я вже неодноразово там був, показував, розказував. Також можете там взяти екскурсію на цей звіринець. І також ще є карпатський трамвайчик. Для дітей досить буде цікаво подивитись. Там ще діє така вузькоколійка в Україні. Цікавий поїзд. Цікаво буде як для дорослих, так і для дітей. А так ще пишіть, друзі, в коментарях, що знаю, то розповім. Що не знаю, буду шукати інформацію в інтернеті, ще десь розпитувати. Але обов'язково вам на запитання відповім. Вчора в новинах прочитав про Трускавець, що планують будувати в Трускавці завод мінеральної води, вартість якого буде складати 35 мільйонів євро. За проєктування взялася німецька фірма, де саме буде збудований завод, не розголошують. Але це вже в Трускавці є два мінеральних заводи, буде ще третій. Планують її продавати і в Європу, і по Україні цю мінеральну воду. Ну, буде величезний завод мінеральної води. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. А я ще зараз іду на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа, подивимось, чи на вулиці Лесі Українки там чи зробили дорогу, чи я вже давно тут не був, десь близько місяця. Можливо, щось, якісь зміни є. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!